Чому ж гетьман? Чому ж спадкова монархія? До кола Василя Вишиваного пристав Євген Харлампович Чикаленко. Це одна з найкращих книг про е, історію гетьманата тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Липинський також починає процес е, популяризації цілого роду Скоропадських. Він вважав, що гетьман має бути незалежним від зовнішніх чинників. Вітаю, мене звуть Тетяна Осташко, і в циклі лекцій «Україна В'ячеслава Липинського» я розповім про процес персоніфікації роду Скоропадських. У тисяча дев'ятсот двадцятому році, коли Український союз хліборобів-державників уклав угоду з гетьманом Павлом Скоропадським про співпрацю, розпочався процес персоніфікації його особи як представника української дідичної монархії, який був складовою частиною монархічної концепції В'ячеслава Липинського. Чому саме дідична монархія? Чому саме дідичний рід? В'ячеслав Липинський вважав, що в процесі історичних подій, коли українці мали шанс здобути державність, а це в добу і Богдана Хмельницького, і в період гетьманату тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, саме дідична монархія могла забезпечити той сталий розвиток нації, який вона в той час перебувала. Насамперед, дідичний монарх, за концепцією В'ячеслава Липинського, це незалежна ні від кого, ні політичних партій, ні різних політичних угруповань і об'єднань людина, яка уособлює державу і є тим, навколо якої створюється політична нація. Він вважав, що гетьман має бути незалежним від зовнішніх чинників, і тому будь-яка політична сила, яка буде висувати йому свої вимоги, так чи інакше буде пропонувати якісь союзи із закордонними політичними блоками. І, власне, формування концепції персоніфікації роду Скоропадських і було складовою і політичної ідеї, і концепції В'ячеслава Липинського. Аби уникнути можливості висунення в монархічному оточенні гетьмана-удачника, як казав Липинський, гетьмана-отамана або гетьмана-державника, власне, і тому і пропонувалась персона Павла Скоропадського, який перед тим уже був гетьманом і був проголошений, тобто легімізований на Українському хліборобському конгресі двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
Що було робити з моментом його зречення від влади, яке відбулося чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року? Це свого роду була політична колізія, юридична колізія, і вирішувалась вона тим способом, що було проголошення, що гетьман зрікся влади, ну, в силу певних обставин, для того, щоб не допустити кровопролиття між українцями, але він не зрікся від гетьманування, тобто він завжди міг бути знову гетьманом, і тобто він завжди міг бути родоначальником гетьманського е, дідичного роду. В зв'язку з цим Липинський починає кампанію популяризації особи гетьмана Павла Скоропадського. Починається е, в першу чергу в публікаціях частин е, листів до братів хліборобів, які побачили світ в часопису «Хліборобська Україна». Він аналізує е, і грамоту е, гетьмана від чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, і також аналізує ті причини, які, власне, йому найбільше здавалося, що вони призвели до поразки гетьманської держави у вісімнадцятому році. Про що йшлося? Йшлося насамперед про тиск Антанти, під, і саме під цим тиском гетьман змушений був підписати федераційну грамоту. Липинський також говорить про те, що було два уряди, один більш український, другий більш російський. Про які уряди йшлося? Про уряд е, хліборобський і е, шляхетський, це уряд е, під орудою Федора Лизогуба, і уряд, який постав уже в листопаді вісімнадцятого року, це уряд Гербеля. Але цей уряд був тимчасовий, оскільки гетьман продовжував вести переговори з українськими демократичними силами і, власне, сподівався на те, що після того, як Антанта підтримає Україну після виведення німецьких військ з її території, буде створений новий коаліційний уряд, який і продовжить справу розбудови української держави. Поряд з цими моментами Липинський зазначає головні помилки, які йому здавалося, були допущені гетьманом Павлом Скоропадським. А це саме те, що після розгону Української Центральної Ради двадцять дев'ятого квітня вісімнадцятого року Павло Скоропадський не запротестував і не склав якийсь протест німецькому військовому командуванню. Крім того, була квола реакція на карні експедиції німецького і австро-угорського військового контингенту, які Власне, здійснювали акції на замовлення українських поміщиків проти селян, які пограбували маєтки, і, власне, ці карні експедиції були направлені на те, щоб повернути поміщикам землю і повернути вкрадений реманент. Але реакції від гетьманського уряду на такі кроки не було. І це Липинський вважав було великою помилкою. І, крім того, звичайно, сама федеративна грамота. Липинський також починає процес популяризації цілого роду Скоропадських. Як я вже говорила, була дуже сильна кампанія антигетьманська. Вона була як в демократичній пресі, тобто це були видання і лівих, і правих українських есерів, і української соціал-демократії, які виступали з критикою гетьманських дій, бачили в гетьмані головну причину поразку українських національно-визвольних змагань. Верніше, вони хотіли перекласти свої помилки на гетьмана. І, крім того, була дуже сильна реакція в колі близькому до Дмитра Донцова. Розпочинав свою власну політичну акцію Іван е, Полтавець-Остряниця. І ще одна цікава вимальовувалась політична акція, яку розпочав ерцгерцог Вільгельм Габсбург, він же Василь Вишиваний. До кола Василя Вишиваного пристав Євген Харлампович Чикаленко, який спочатку активно критикував гетьманців і не бачив, власне, у гетьмані Павлові Скоропадському майбутнього очільника гетьманського роду. Він вважав, що українські лідери себе вже повністю дискредитували, і ні у Петлюри, ні у Скоропадського немає шансів на те, щоб у подальшому вести український рух. Він говорить про покликання варяга. Публікує свою статтю «Де вихід» в віденському часописі «Воля», і в якій, власне, і говорить, що таким варягом може бути ерцгерцог Вільгельм Габсбург або ж Василь Вишиваний, який, власне, не скомпрометував себе і в Україні, і який має великі симпатії серед українського народу. Липинський відповідає Євгенові Харламповичу цікавою і важливою працею «Покликання варягів або організація хліборобів», в якій наголошує, що варяг не зв'язаний ані історією, ані традицією, ані зв'язками родовими з українською землею, не може бути українським представником для цілої української нації. Більше того, покликання варягів – це зневіра у власні можливості у власне політичні сили в Україні. І це спроба перекласти власне відповідальність на якусь сторонню особу. Слід сказати, що у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році розпочинається підготовка цікавої монографії, яка була, власне, викристалізована в колі найближчому до гетьмана Павла Скоропадського. Це була своєрідна відповідь всім тим партійним закидам з боку українських соціалістичних сил. Починається підготовка історії України доби Української держави, тобто доби гетьманату. Потім Дмитро Дорошенко, автор цієї праці, на якого покладав гетьманський центр обов'язок підготувати таку роботу, видав її в Ужгороді в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Це одна з найкращих книг про історію гетьманата тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І для балансу історичних джерел і порівняльних характеристик у тисяча дев'ятсот тридцять другому році Дмитром Дорошенком видається друга книга про історію Української Центральної Ради. Так от, слід сказати, що Липинський підготував концепцію історії українського гетьманату тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Були ним написані замітки до історії гетьманату. В замітках до історії українського гетьманства Липинський першим визначив родовий зв'язок гетьмана Павла Скоропадського, де він означає, що родоначальником роду був Федір Скоропадський, козацький старшина, близький до гетьмана Богдана Хмельницького, який загинув в бою під Жовтими Водами. Він мав сина Іллю, який був одружений з княжнею Чарторийською, і, власне, в цьому шлюбі і був народжений гетьман Іван Скоропадський, а його племінником був Михайло Скоропадський, син брата Василя Івана Скоропадського. Гетьман Павло Скоропадський був його прямим нащадком. Отже, поряд з цим Липинський також окреслює і те оточення, в якому виховувався гетьман, а саме відомі українські меценати, дослідники української старовини, це Василь Тарнавський, Петро Якович Дорошенко і інші, а також та атмосфера козаколюбства, в якій виховувався маленький гетьман Павло Скоропадський в родинному маєтку його дідуся в Тростянці. І одночасно Липинський визначає, що українські симпатії розпочалися у гетьмана Скоропадського з моменту українізації його армійського корпусу і перетворення його на перший український корпус. Його спроби порозумітися з Центральною Радою, розчарування в них, ну а далі процес перемовин з німцями, які знайшли самі гетьмана Павла Скоропадського, для того, щоб він зміг значною мірою забезпечити ті умови, на яких базувалася Берестейська угода, підписана країнами Почвірного Союзу у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році з Українською Народною Республікою. Їм були потрібні певні гарантії для виконання Україною своїх обов'язків. І, власне, в цих умовах і розпочався процес перемовин з гетьманом Павлом Скоропадським, який відстоював український інтерес на відміну від тієї пропаганди, яка ширилася серед українських соціалістів про те, що гетьман був німецькою маріонеткою. І, до речі, всі ці штампи ми успадкували і досі їх поширюють в певних українських колах. Гетьману в період української держави вдалося добитися дуже багато, але це предмет окремої розмови, я не хочу про це говорити для того, щоб не забирати час. Важливе було те, що гетьман максимально в несприятливих для України умовах намагався реалізувати український державний інтерес. І тому, власне, він змушений був піти на певні поступки перед Антантою для того, щоб зберегти державу. Цікаво, що в процесі підготовки цієї книги гетьман звертається до е, німецьких урядових кіл з проханням надати для дослідження Дмитрові Дорошенко архівні документи про Україну, які зберігалися в німецьких та австрійських архівах. І це ціла низка документів, ми можемо побачити в книжках посилання на ці документи. Це урядові телеграми німецького міністерства закордонних справ, донесення дипломатичної служби. Тобто Дмитро Дорошенко мав можливість максимально повно дослідити і детально описати кожний напрямок діяльності гетьманського уряду тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І така точна робота, знову ж таки кажу, для порівняльної характеристики була проведена і по періоду Української Центральної Ради. Отже, Липинський потім в листах до братів хліборобів констатував, що ті помилки, які допустив гетьман в період свого гетьманування, звичайно, не співставні з тією негацією до українського гетьманського уряду, яке виявила українська демократія. І через це вона несе таку саму відповідальність за е, падіння держави української, як і уряд, що тоді був при владі. Чому ж гетьман, чому ж спадкова монархія? Липинський у листуванні з цілою низкою діячів, яких він намагався залучити до українського гетьманського руху, описує своє ставлення до дідичної монархії, порівнює її з різними іншими формами влади. І, зокрема, він писав до Олександра Шаповала, який очолював гетьманську організацію в Празі у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, в чому ж різниця між диктатурою і монархією? Цитую: «При диктатурі персоніфікує ідею людина, яка верх вибрала стільки за свої заслуги і здібності. При монархії ідею персоніфікує людина і рід, який має історичне традиційне право до цієї персоніфікації. При диктатурі диктатор ставить, править самодержавно і безвідповідально. При монархії монарх, а у нас би він звався гетьман, править через призначених на це людей, які відповідають за виконання влади перед ним і перед тими, ким вони правлять. І ми е, вже знаємо про те, що Павло Скоропадський на рівні з іншими членами українського гетьманського руху, які входили до Ради присяжних, а це законодавчий орган в гетьманському русі, який був створений для балансу влади, підписав заприсяження, в якому, зокрема, говорилося: «І це моє добровільне заприсяження буду мати право замінити тільки присягою всенародньою, зложеною в українській столиці гетьманові всієї України і великому князю всієї Малої Русі, проголошеному про збудування суверенної і незалежної української держави в формі української трудової монархії». Про те, що мова йшла саме про конституційну монархію, Липинський згадує у багатьох листах, і, зокрема, у листі до Осипа Назарука, де він просто прямо покладається на зразок англійської монархії і говорить про те, що англійці бережуть свою монархію. З одного боку, вони, так би мовити, не хочуть давати зайвий привид вивищувати собі монарху, а з іншого боку, це є найдорожче, що є в їхній країні. Це є той символ, який об'єднує націю. І саме такий формат Липинський бачив і для роду Скоропадських.
В процесі персоніфікації Скоропадських постало питання про е, виховання самої династії і е, престолонаслідника, тобто гетьманича Данила Скоропадського. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році до нього, як згадував гетьманич, підійшли найближчі однодумці його батька і співробітники, а саме Дмитро Дорошенко і В'ячеслав Липинський, і запропонували йому вирішити і дати відповідь, чи готовий він стати престолонаслідником після батька. Гетьманич попросив рік на те, щоб обдумати це питання, і тоді ж, власне, в двадцять п'ятому році, а це був рік, коли, власне, гетьман Павло Скоропадський і був оголошений гетьманським рухом українським дідичним гетьманом, тобто це була завершений вже процес персоніфікації його, і він був офіційно оголошений українським гетьманом з правами передачі прав своєму престолонасліднику. І в зв'язку з цим гетьман звертається до гетьманича Данила з проханням, щоб він визначився, більше того, він наголошує на його обов'язках, що він має, по-перше, виховати також престолонаслідника, а по-друге, про те, що він має почати думати про своє оточення, тих людей, з якими він разом буде здійснювати гетьманську владу. Гетьман наголошує, що такий відбір відбувається не за один момент, що він потребує багато часу, цілих десятиліть, і тому процес цей вже час починати. Слід сказати, що в гетьманському русі дуже важливу роль відігравали і дружина гетьмана Павла Скоропадська, і його доньки, зокрема Єлизавета Павлівна Скоропадська. Якщо у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році було створено товариство Червонохресної допомоги, яке допомагало українським біженцям у Німеччині, надавало їм певну допомогу, в тому числі і збирало гроші для надання фінансової допомоги, то у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році було створено комітет допомоги українським голодуючим, це вже напередодні Великого Голодомору в Україні, який очолила гетьманівна Єлизавета Павлівна. Слід сказати, що вона була дуже мотивована. Для неї була особиста трагедія падіння гетьманату у вісімнадцятому році, про що говорять її спомини і спомини її сестри Олени Скоропадської. Але вона була найбільшою помічницею батька і е, прекрасно розуміла ту е, велику відповідальність, яку на неї покладено в зв'язку з персоніфікацією роду Скоропадських.
Так от, Єлизавета Павлівна надсилала великі стоси листів на підтримку українських голодуючих, збирала допомогу. Збереглося її велике листування, яке у дві тисячі шостому році було передано з Філадельфії до е, архівів України, і це листування має бути, безперечно, темою окремого дослідження, тому що гетьманські акції в ході Голодомору були надзвичайно поширеними, активними, і стрижнем цих акцій була Єлизавета Павлівна Скоропадська. Отже, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році В'ячеславу Липинському вдалося таки реалізувати весь процес персоніфікації роду Скоропадських, і в цьому є його безпосередня особиста велика заслуга. Дякую за увагу.